Міжнародний день рідної мови — особливо значуще свято для нашої держави. Впродовж не одного століття в історії українського народу рідне слово зазнавало утисків та переслідувань. Але попри всілякі заборони, українське слово вистояло та відродилося.
Родина Роганського академічного ліцею вітає вас з Міжнародним днем рідної мови. Всім серцем і душею завжди любіть свою країну, пишайтеся рідною мовою, прославляйте свою культуру. А ми також не залишаємося осторонь, танцюємо українські танці, співаємо пісні та проводимо конкурси читачів. Познайомтеся з його переможцями.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Володимир Даник. Починаємося з рідної мови. Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води. Наша мова – це диво квітуче, без якого серцям не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаємося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Ці слова – мамин голос і віра, щебетання птахів навесні, друга посмішка тепла й щира, поклик предків моїх уві сні. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаємося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Володимир Самійленко. "Українська мова". Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав. І ніхто не пізнав діаманта того, йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовий ішов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Дорогий камінець він одразу пізнав і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував. І палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець як оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, і як алмаз дорогий, як та зоря ясна.
Мови немає народу. Справедливе каже прислів'я, що поки живе мова, живе народ. Ось чому кажуть, що мова найбільший скарб, мудра берегиня народу.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян.
Чистіша від сльози вона хай буде, нехай щоразу служить вірно вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає. Народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім.
Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля.
Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.